Чоловіки, маю роботу. Один чоловік потрібно. Е, пилорама, так як бачите тут на відео. Е, там займаються виготовленням дерев'яних піддонів, палет. Кому цікаво, така робота. Хто любить роботу з деревом, за станками, треба одну людину на вже біля Вроцлава. Виробництво дерев'яних піддонів. Житло безкоштовно. Ставка двадцять три злотих. По одинадцять годин працюємо кожен день. Субота вісім. Кому цікаво, робота на вже. Е, один нюанс роботи буде тільки до Нового року. Так що, може, комусь треба на чуть коротший час, не на постійно. Можливо, буде так, що л- залишитись собі далі, але цього точно не гарантую. Е, Будемо бачити, як буде заказів просто, замовлень. Тому кому цікаво, на вже є одна вакансія біля Вроцлава, тридцять кілометрів від Вроцлава, житло безкоштовно повністю, недалеко від роботи. Ну, робота як робота, на пилорамі. Хто працював, той знає, з чим це їдять. Номер є в описі або пишіть.